Громада Портал — нова ініціатива Конгресу українців, яка об'єднує бізнеси, спільноти та організації і допомагає нам завжди бути на зв'язку. Громада Портал — це платформа, яка об'єднує український бізнес, організації та спільноти по всій країні. Тепер знайти український ресторан, отримати український сервіс, дізнатися про курси вивчення мови або ж взагалі дізнатися про організації, які існують, обмінюватися досвідом та об'єднуватися буде набагато легше. Метою Конгресу українців Канади є об'єднання українців, де б ми не були. Громада Портал — це зручний онлайн-каталог, де вже понад 50 організацій та бізнесів, і нові додаються щотижня. Враховуючи усі запити українців, а особливо новоприбулих, була створена ця платформа для того, щоб було легше знайти потрібні послуги та заявити про свої ініціативи. Якщо ви власник українського бізнесу, лідер громадської організації або просто хочете бути активною частиною громади, долучайтеся. Для того, щоб зареєструвати вашу організацію та бізнес, вам потрібно просто перейти на Громада Портал, знайти відповідне віконечко і вписати усю необхідну інформацію. Тож не гайте час, а швидше розповідайте про вашу ініціативу, про ваш бізнес та про вашу організацію. Давайте дійсно єднатися, підтримувати одне одного, де б ми не були.